Раніше показання лічильника передавали по телефону, потім дочка зареєструвалася в особистому кабінеті і передає показання лічильника і за мене, і за себе.
Дані про спожитий газ останніми роками передають тільки онлайн, розповідає чернігівка Галина. Мовляв, швидко, зручно і з дому не треба виходити. Хоча цим часто займається донька, та електронні сервіси опанувала й сама Галина. Каже, своєчасну передачу показань лічильника звикла тримати на власному контролі.
Донька поставила мені на телефон нагадування, і тепер кожного місяця мені приходить повідомлення на телефон, і я не забуваю, вчасно все передаю.
Для передачі даних жінка використовує особистий кабінет газмережі, національного оператора розподільних мереж, що доставляє паливо переважній більшості українців.
Особистий кабінет газмережі – це мультифункціональний сервіс для клієнтів усіх куточків України. Він допомагає швидко та зручно сплатити за послуги розподілу, отримати електронну квитанцію, передати показання, дізнатися дату планової повірки і багато іншого.
У центрі обслуговування клієнтів кажуть, реєстрація в особистому кабінеті легка і не займає багато часу. Усе, що необхідно – обрати на сайті філію, вказати номери телефону і особового рахунку, а також перші три літери прізвища.
Підтвердження реєстрації надійде вам у листі на електронну пошту, створіть свій пароль і після цього можна користуватися кабінетом.
Особистий кабінет – не єдиний спосіб передати дані лічильника. Це також можна зробити через сайт, чат-бот Gaz.ua, дзвінок до контактного центру чи надіславши СМС за номером 4647. Натомість сервіс 104UA більше не працює. Передавати дані за газ необхідно до 5 числа кожного місяця, наголошують газівники. Інакше спожите порахують за плановими обсягами.
У разі неотримання оператором ГРМ показань станом на 6 число місяця, відповідно по лічильнику газу, оператор виходить з планових місячних нарахувань.
Однак нарахування за такими середніми значеннями можуть перевищувати реальні обсяги спожитого газу. Тож споживачі, які не подають показання лічильника вчасно, ризикують переплатити.
Тому надзвичайно важливо, щоб споживачі передавали станом на перше число, фіксували показники і вчасно їх передавали для коректного балансу і для коректного відображеної цифри в їхніх платіжках.
Передавати дані треба навіть, якщо зовсім не користуєтесь газом. У такому разі щомісяця дублюйте попередні показання лічильника. Тоді цифри у ваших платіжках завжди будуть актуальними. У групі «Нафтогаз» дякують за своєчасну сплату рахунків і нагадують: кожна сплачена гривня за газ і його доставку – це ваша підтримка не лише галузі, а держави в цілому.
Своєчасні платежі і повні платежі за природний газ Дають можливість нам підтримувати і розвивати, і забезпечувати нашу енергетичну незалежність. Нафтогаз через ті податки, які сплачує державі, уряду України, фактично забезпечує додаткову обороноздатність країни. Ми розуміємо, що ці гроші йдуть в тому числі на підтримку Збройних сил.
Якщо ж житло було пошкоджене внаслідок російської агресії, газмережі можуть узагалі припинити нарахування плати за доставку газу, а також здійснити перерахунок за конкретні місяці. У низці областей, зокрема Херсонській, Полтавській, Одеській, а також у Києві газ доставляють місцеві оператори газорозподільних мереж. Тож передавати показання лічильника треба з допомогою їхніх сервісів. Головне – не забути зробити це до 5 числа.